Вітання для всіх слухачів Радіо Порш. З вами в ефірі ведуча Крістіна Кавкрак і зараз наша постійна рубрика «Освітні нотатки». Сьогодні у нас в гостях Наталія Базима, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри соціальної педагогіки та спеціальної освіти факультету соціальної педагогіки та психології Запорізького національного університету. І ми будемо говорити з вами про інклюзивну освіту. Вітаю, Наталю.
Доброго вам часу. Рада бути тут присутньою.
Сьогодення демонструє, на жаль, збільшення кількості дітей різного віку з особливими освітніми потребами. І багато людей задаються питанням, чому? Чому зараз стільки особливих дітей? У всіх з цього питання є своя точка зору, хотілося б почути б вашу.
А я, мабуть, би узагальнила ті відповіді, які дає більшість фахівців, і поділила б їх на дві великі категорії. Перша, яка буде пов'язана з підвищенням все ж таки наших якихось діагностичних методик, діагностичних моментів, ті, які будуть пов'язані з підвищенням загального рівня знань широких мас населення про ті порушення. Це можна пояснити тим, що якщо раніше десь була якась дитина, яку ми зараз називаємо дитиною з О О П, але на неї не зважали, не звертали уваги, могли називати її лінивою, чи могли говорити про те, що дитина не старається, то на сьогоднішній день до таких дітей більше уваги і, відповідно, більше можливостей діагностувати таких дітей, а значить і їм допомогти. І другу таку от причину я б виділила, яку теж можна декілька в цю причину навести, це все ж таки збільшення кількості таких дітей через те, що ми живемо в постійному стресі, через те, що у нас а, не дуже хороша ситуація нашої екології, через те, що а, наше покоління, так трішечки пожартую, але це не дуже жарт, наше покоління набагато слабше від поколінь наших бабусь, дідусів, і відповідно це все теж позначається. І окремо ще хочу відмітити той момент, що на сьогоднішній день дуже рідко зустрічаються діти, які мають порушення, такі от, якщо можна сказати, класичні. Якщо ми підемо в якісь університети, де вивчається дефектологія, корекційна освіта, то там є певні особливості, які характерні для того, того чи іншого порушення. На сьогоднішній день дуже рідко це зустрічається. Дуже складні порушення, комбіновані порушення, і це все, відповідно, можна назвати як причини. Що робити? Ми маємо адаптуватися, маємо більше вивчати ці особливості, маємо більше намагатися створити максимально таке для дітей придатне середовище, щоб вони там дуже добре себе почували, мали можливість розвивати їх потенціал і плюс знати будь-кому про те, що такі порушення є, тому що чим раніше їх можна виявити, діагностувати, чим раніше почнеться певна корекційна робота, тим менше ми будемо помічати таких дітей, тому що інколи можна в дошкільному віці допомогти, і в школу вже дитина приходить і не вимагає дуже специфічного рівня допомоги.
А чи може це вказувати на те, що наше суспільство з часом стає більш адаптованим і, скажімо, більш відкритим до таких діток, і, відповідно, батьки, які раніше, можливо, залишалися з дітьми вдома, боялися з тих чи інших причин виходити з дітьми кудись, їм там соромно, можливо, було неодноразово чула таку думку. Чи може також стверджувати, що зараз батьки стали більш адаптованими до умов, тому що суспільство також більше готує, да, і говорить про цю тему?
Я не можу відповісти однозначно, але дуже великою мірою з вами погоджуюсь. Чому не можу однозначно відповісти і погодитись? Тому що все ж таки зустрічаються і на сьогоднішній день варіанти, коли соромляться, ховають таких дітей, відмовляються від того, щоб діагностували ті чи інші порушення. Але з іншого боку, так, і навіть сьогоднішні соціальні мережі, які показують, наскільки можуть бути певною мірою талановиті діти, чи наскільки може бути крутою корекційна робота, чи наскільки наше суспільство готове до прийняття таких дітей і дорослих, то так певною мірою, да, адаптоване.
Ну і зараз наразі і фільмів значно більше, і передач, і загалом про це більше говорять, показують, тому я думаю, це теж впливає. Добре, Наталю, а який тоді діагноз має бути у дитини, щоб можна було говорити про те, що це дитина з О О П? Чи навіть тут не те, що діагноз, а можливо, ви підкажете, бо знаю, що ви не медик, да, ми зараз не про діагнози, щоб їх ставити, але яким чином визначати? Бо хтось на дитину, просто яка там а, має інший характер, да, і більш сповільнена в своїх діях, на неї теж там кажуть, о, це дитина з О О П. Тобто як тут коректно, що, що має бути таким показником все ж таки? Або хто має ставити цей діагноз і де це фіксується, щоб чітко стверджувати, що це дитина з особливими освітніми потребами?
Я б розмежувала особливі освітні потреби, як правильно ви сказали, і медичні діагнози, тому що медичний діагноз – це все ж таки прерогатива лікарів, медичних якихось працівників, а, а педагогіка – це те, чим займаються педагоги. І якщо ми хочемо виявити, чи точно у дитини є особливі освітні потреби, то варто тут ще звернутися і до самого визначення, до самого терміну. Тому що якщо ми будемо говорити широко, то і у вас, і в мене, і в будь-якої дитини є певні свої особливі потреби. Комусь краще навчатися зранку, хтось зранку взагалі сонний ніякий, він прокидається ближче до обіду, і це теж можна назвати певними особливими якимись потребами. Але якщо ми будемо говорити про саме а, вузьке розуміння терміну, то тут дитина з особливими освітніми потребами – це та дитина, яка потребує або тимчасової, або довгострокової допомоги для того, щоб засвоювати певні знання, уміння і навички.
Тобто, якщо я навела приклад, що хтось зранку, а хтось з вечора більш бадьорий, то тут, в принципі, дитина може підлаштуватись, і дорослий теж може підлаштуватись. Але якщо ми говоримо про неможливість без відповідної певної допомоги, можливо, медичної, можливо, психологічної, можливо, соціальної, можливо, педагогічної, здобувати знання, то тут ми говоримо про те, що мають бути створені певні умови. І тоді, якщо є підозра, що дитина потребує таких от, такої допомоги, то ми звертаємося до І Р Ц, це інклюзивно-ресурсні центри, і там фахівці, яких завдання це виявляти таких дітей, діагностувати таких дітей і визначати, а який рівень допомоги потрібен дітям. Існує п'ять рівнів допомоги, і залежно від того, який з цих рівнів, заклад, до якого прийде ця дитина, повинен бути певним чином підлаштуватися, створити для дитини відповідні умови, залежно від того, який рівень. Але як саме допомагати дитині, це буде надавати рекомендації І Р Ц, інклюзивно-ресурсний центр.
Супер, трошечки роз'яснили. Тоді підсумую, бо нас слухають як батьки, так і освітяни. Якщо, наприклад, беремо зараз аудиторію батьків і, наприклад, в мене є побоювання, що з моєю дитиною щось не так, бо мене це хвилює, то мені звертатися все ж таки до І Р Ц, і там мені цим допоможуть.
А, так, а ще якщо у вас є якісь побоювання, то швидше за все ви вже звернулись або до логопеда, або до невролога, або до психолога. І зазвичай хтось із таких от фахівців, до яких найчастіше біжать батьки, або, можливо, навіть до педіатра, він уже може рекомендувати. Тому що хочу відмітити, про що вже й говорила, що на сьогоднішній день дуже сильно підвищилась самоосвіта фахівців. І дуже багато є фахівців, які, крім своєї основної спеціалізації, десь навчаються додатково, десь проходять якісь курси, проходять якісь конференції, читають матеріал. І дуже багато у людей, фахівців, наміт-, такі от намічені червоні прапорці, які вони відмічають і потім направляють до іншого фахівця. І на сьогоднішній день позитивно дуже є таке міжгалузева взаємодія, що от років двадцять тому не відмічалося.
Зараз просто досить популярні є як приватні садочки, так і, наприклад, центри розвитку, сімейні центри і будь-які такі приватні установи, куди батьки звертаються ще для занять з дітьми раннього віку. І е, в деяких цих центрів е, або на, на першій консультації, або згодом, коли дитина відвідує заняття, фахівці е, цього центру, просто викладачі, можуть толерантно батькам направляти, якщо вони помічають у заняттях, що е, їх щось турбує, вони можуть направляти. Тобто вони тоді направляють до фахівців формату невролог, там логопед, дефектолог, але все одно заключною такою інстанцією буде І Р Ц.
Так, тому що І Р Ц ближче, ніж той самий невролог чи психіатр, пов'язаний з педагогікою, з освітою, з тим самим дитячим садочком, зі школою.
І тоді вже фіксуються певні рекомендації. Для цих батьків видається якась довідка там стандартизована, вірно?
А, так, саме так.
І, відповідно, якщо батьки вирішують, що вони хочуть відвідувати освітній заклад з дитиною, будь то садочок або а, школа, а, відповідно, що далі трапляється з дитиною, якщо ми беремо, на, беремо ситуацію, коли є довідка від І Р Ц і батьки звернулися в освітній заклад?
А та довідка, про яку ми говоримо, носить назву висновку. Він видається батькам в двох варіантах, саме для того, щоб один екземпляр залишився у батьків про всяк випадок, а другий екземпляр батьки приносять в відповідну установу освітню. І відповідно до цього там все написано, зазначено, вже відбувається подальша робота. Тобто має директор чи завуч це собі відмітити, і відповідно до законодавства вже є відпрацьована процедура, як далі відбувається організація роботи з цією дитиною. Повторю, що залежно від того, якої допомоги потребує дитина. Тому що якщо це п'ятий рівень допомоги, то там більш такі, скажімо, вимоги посилені для того, щоб дитина мала можливість навчатися, розвиватися в тому чи іншому закладі. Якщо це перший рівень допомоги, то там майже ніякого такого підлаштування і, ну, особливо не потрібно.
Добре, дякуємо. А тоді якими фахівцями має здійснюватись педагогічний супровід і підтримка дітей з О О П саме в освітньому закладі?
Існує відповідна команда цього супроводу, і вона складається з фахівців, які постійно працюють, взаємодіють з дитиною. І слово фахівців тут не дуже підходить, тому що в цю команду входять і батьки. До ось цього постійного, постійної команди входить безпосередньо ті педагоги, які працюють з дитиною. Якщо це молодші класи, то це вчитель дитини, якщо це старші класи, то всі предметники. Входить, звичайно, хтось із адміністрації, зазвичай це завуч. Якщо в школі є логопед чи дефектолог, то, відповідно, ця людина буде входити, обов'язково входить психолог, обов'язково входить соціальний педагог і обов'язково входять батьки. А крім цього, сюди буде входити медик, якщо він є в закладі, або якщо є потреба, то ще запрошуються і додаткові спеціалісти. Це можуть бути ті спеціалісти, які будуть працювати з дитиною відповідно до того, яке у неї порушення. Наприклад, це може бути сурдолог чи сурдопедагог, тому що не в кожній школі є, чи специфічний якийсь логопед, наприклад, логопед-аутолог, чи логопед, який працює з заїканням, чи, наприклад, якщо дитина має якісь інші порушення, то відповідний фахівець. Сюди ж може залучатися будь-який медичний фахівець, і сюди будуть залучатися, входити до цієї команди і ті фахівці, які проводили діагностування в І Р Ц і направляли дитину.
Якщо ми розглядаємо це, наприклад, що дитина додана в звичайну групу в садочку або в звичайний клас, відповідно, там працював вихователь або педагог, який отримує в своєму класі зараз, в своєму колективі дитину з особливими освітніми потребами, відповідно, людина має бути підготовлена. А скажіть, будь ласка, до чого ж, як готуватися педагогам до роботи з О О П, можливо, якісь рекомендації, і взагалом до чого бути готовим педагогам, якщо в їх клас або групу потрапила дитинка з особливими освітніми потребами?
Дуже широке питання. Якщо на якусь частинку я забуду відповісти, то тоді мені додатково дозадасте. А,
Знаєте, як готуватись педагогам до роботи з О О П? Тобто, якщо я просто навчалася там на вихователя, працюю зараз з дітьми, знаю вікову а, педагогіку, психологію, а, але це трошки інше, тут треба ще й певна моральна і психологічна готовність, в залежності вже ж від того, яка саме дитина потрапила, але все одно. Тобто, як готуватись?
ну, по-перше, хочу сказати, що на сьогоднішній день, можливо, не всі, але майже всі педагогічні, психологічні якісь факультети, вони включають в програми а, певні курси, які стосуються інклюзивного навчання, які стосуються корекційної педагогіки, спеціальної психології, для того, щоб готувати майбутніх фахівців. Крім того, дуже багато курсів підвищення кваліфікації на сьогоднішній день організовано і державні, а, і певні якісь приватні. Але якщо все ж таки фахівець знає, що в нього недостатньо знань, але до нього приходить така дитина, то найперше, що я б зробила, це а, почитала літературу. І більше того, я почитала б не просто вводячи в Google, там, що таке аутизм, а почитала б літературу тих фахівців, які знають, про що вони пишуть. Тобто подивилася б або класиків, або сучасних дослідників, які займаються і теоретичними, і практичними якимось такими пошуками, які будуть йти в допомогу фахівцям. А далі я б повзаємодіяла з іншими фахівцями, які будуть взаємодіяти з цією дитиною, і поділилася б досвідом, поділилася б своїми ідеями, як ми будемо спільно організовувати роботу. Тому що не може бути так, що до кого в клас дитина потрапила, той і молодець, тому й відповідати за все і брати повністю все на свої плечі. А далі я, можливо, подивилася б дуже багато безкоштовних ресурсів, якісь вебінари, чи, можливо, коштовних, якщо є можливість оплатити. Тобто я б підготувалася б максимально широко, а потім би для себе склала перелік питань, а що конкретно я не знаю, чого конкретно я боюсь, і потім уже прицільно шукала відповіді на ці запитання. Якщо відповідати на питання, з якими труднощами можна зустрітися, то я б виділила чотири варіанти труднощів. Перші – це ті, які стосуються безпосередньо дитини, її особливостей, можливо, навіть її характеру, її індивідуальних особливостей. Друге – це я б виділила труднощі, які б стосувалися колективу дітей, як приймуть діти таку дитину, чи будуть вони готові, бо ми можемо зустріти як варіанти, коли діти ще більш ніж дорослі готові підтримати, допомогти, вони ніби опікуються такими дітками. Можемо зустріти багато варіантів булінгу, і, на жаль, це така теж проблема нашого сьогодення. А третє – це наскільки готові, а, готовий взагалі педагогічний колектив допомагати, підтримувати, вчитися, тому що не завжди ми хочемо, о, навіщо мені вивчати нове, я і так хороший фахівець, я і так все знаю. І безпосередньо суспільство. Помічаю, що інколи проблема, яка стосується дитячого колективу, вона не настільки велика, скільки неготовність дорослих. І дуже часто діти проявляють себе так, як вони чують вдома, як вони бачать на вулиці, як вони сприймають через дорослих. Тому дуже рада, що от у нас є такий простір, де ми можемо про це говорити, де ми можемо надавати інформацію, щоб люди були готові, знали, розуміли, і дуже багато зараз таких дітей. Ми не завжди їх можемо помічати, тому що не завжди вони своєю поведінкою чи зовнішнім виглядом демонструють, але дітей, які потребують допомоги, а відповідно нашої якоїсь емпатійності, підтримки, їх надзвичайно багато. І ці діти виростають і стануть дорослими. І ці дорослі формують своє, свій світогляд, формують своє світобачення і свою особистість якраз в дитинстві. Відповідно, наскільки ми будемо людяними, емпатійними, толерантними, настільки ми будемо зрощувати і наше майбутнє, наших майбутніх українців.
Абсолютно погоджуючись з усім, що ви сказали, і також повертаючись до розмови, як підготуватися, теоретичну базу напрацювати, пропрацювати в своїй команді, але ще надзвичайно важливо те, що людина, яка в перший раз з таким стикається і не мала такої практики, то це, відповідно, вже і сама практика людини, як вона буде налаштовуватись. Тому якраз про простір і майданчики тут дуже важливо освітянам, колегам підтримувати один одного, і в кого є більше досвіду, і хто проходив вже більше, скажімо, такої роботи з дітьми з О О П, ділитися безпосередньо, які ж можуть виникати моменти саме в роботі, те, чого може і не бути прописано в теоретичній літературі. І, відповідно, далі в мене є питання від наших слухачів. Я працюю вихователем в дитячому садочку, в моїй групі є дитина з особливими освітніми потребами, але батьки не приносили жодних довідок і висновків і не хочуть визнавати, що їхня дитина особлива. Як діяти в цьому випадку, як коректно донести батькам інформацію про необхідність обстеження і додаткового супроводу дитини, бо все ж таки переживають педагоги, щоб це, по-перше, зробити толерантно, а по-друге, що втрачається час, який могли би супроводжувати командою супроводу, допомагати цій дитині, мінімізувати, да, всі можливі варіанти. Що тут можете прокоментувати?
Ну, на превеликий жаль, це дуже розповсюджена ситуація, і ми цього трішки торкалися, коли говорили про те, що люди часто соромляться, намагаються зробити вигляд, що в нас такого немає. Є документи меди-, ну, медичного спрямування, які підтверджують і діагнози, і є у багатьох людей розписані прямо програми, як потрібно взаємодіяти з дитиною, але вони це ховають і чомусь не можуть прийти до думки, що дитині потрібна допомога. І а, працюючи в університетах, я таке питання часто дуже чую від студентів, які ще дуже з великим ентузіазмом йдуть працювати і стикаючись з тим, що вони надзвичайно сильно хочуть допомогти, а нібито батьки не хочуть цю допомогу отримувати, то
Так, на, на жаль, досить часто з таким стикаємось.
а, то а, в мене є такий лайфхак, як працювати з цим. Він не дуже коректний, але тим не менш. Я а, м, вважаю, що Дієвий, дієвий.
Дієвий, якщо головне, головне дієвий.
Вважаю, що ну, ми не маємо права змушувати батьків, говорити батькам, нав'язувати свою думку, тому що інколи, коли ти намагаєшся донести, а батьки не готові прийняти, це може призвести ще й до якихось конфліктів. Але той лайфхак, який працює, це так зване а, пасивне залякування. Як я це рекомендую робити? Просто не тільки для цих батьків, а для усього загалу, і для педагогів, і для батьків давати рекомендації почитати якісь статті, подивитись якийсь фільм. Це може бути не обов'язково щось наукове, це може бути якийсь фільм а, художній, але в якому будуть показані чи написані певні особливості, які явно проявляються у тієї дитини, про яку ми говоримо. І таким чином ми нібито обережненько показуємо батькам, до чого це може призвести. І таким чином ми не являємось тією людиною, яка змушує йти до психіатра, тому що, ну, кому яке діло, чим ми там вдома займаємося. Але з іншого боку, з усіх боків показуючи, демонструючи, можливо, роблячи якісь стенди чи плакати, чи а, запроваджуючи якусь там а, інформативний понеділок, де ми даємо різноманітну інформацію, і в тому числі а, прицільно і ту, яка може бути тим останнім, останньою краплею, яка все ж таки батьків ваги їхніх таких от якихось суперечок з самим собою схилить на те, щоб звернутися до фахівця, то ось таким чином. Ті педагоги, з якими я ділюсь цією інформацією, вони починають використовувати, і більшість через деякий час говорить, ви знаєте, подіяло.
І більше того, зникає у батьків такий от агресивний настрій, тому що вони, чому вони агресують? Бо вони намагаються захистити себе, свій простір, свою сім'ю, свою дитину. Бо їм здається, що на них нападають, їм здається, що в них тикають пальцем. А, і бажання допомогти інколи сприймається як от такий напад. А таким чином, плавно, спокійно ми нібито лагідно показуємо. І більше того, якщо у нас будуть такі от фільми, такі заготовки, такі стенди, то це може бути не обов'язково для конкретних батьків, а може бути просто як такий от варіант просвітницької роботи використано.
Класний, дійсно, лайфхак, але тут я думаю, що ви говорите з точки зору як спеціаліст, да, а не будемо забувати, що інколи, на жаль, але таке теж є, коли наші колеги-освітяни можуть, або там навіть медики, наприклад, давати необґрунтовані а, висновки свої особистісні, або зовсім не будучи спеціалістом, а прочитавши десь щось. І тому батьки також такі випадки, на жаль, є, були і будуть, напевно, і тому тут також е, можемо розуміти, з розумінням ставитися до, до батьків. І тоді на завершення сьогоднішньої розмови, пані Наталю, декілька порад від вас, як налагодити комунікацію між дітьми в колективі, щоб всім було максимально комфортно в освітньому процесі.
Якщо ми говоримо про дитину з певними особливостями, яка прийде в колектив, то починати роботу з колективом варто набагато-набагато раніше. Можливо, навіть роботу з дитячим колективом варто починати не в педагогічному якомусь просторі, а вдома в сім'ях. Коли ми готуємо дітей до того, що всі різні, всі рівні, всі можуть бути надзвичайно зовні і своїми вподобаннями різноманітними, але це ніяким чином не впливає, не має впливати на наше відношення. Так само, як всі тваринки різні, котик, собачка, ведмедик, так само і люди можуть бути різними. І зазвичай, якщо є таке от бачення і дорослих, і дітей, то ніяка додаткова допомога не потрібна. Але тим не менше, якщо ми говоримо вже безпосередньо про колектив, то в першу чергу, ще до того, як з'явиться дитина, пояснити, ще раз нагадати, провести якусь бесіду і з педагогічним колективом, і з дитячим колективом, і бажано з батьками на якихось батьківських зборах, де розповісти і загалом про певні особливості і конкретно зупинившись на тих можливих мовленнєвих, комунікативних, поведінкових особливостях, які будуть у дитини, і дати пояснення, що якщо будуть ось такі прояви, то що це може означати? Що якщо дитина закрила вуха, то це не означає, що вона погано себе поводить, це просто, можливо, вона втомилася. І дуже добре працює, якщо ми певні якісь поведінкові особливості наводимо на прикладі а, тих слухачів, які нас слухають. Зокрема, Якщо дітям навести приклад їхньої поведінки, коли вони, наприклад, змучені, коли вони стомлені, коли вони хворіють, то вони можуть помітити, що їхня поведінка дуже схожа з поведінкою такої дитини. Це не тому, що вони вередують, а тому, що певні їхні якісь внутрішні особливості в цей час виходять на передній план. Було б дуже добре, якби були проговорені чи створені якісь чи плакати, чи якісь, можливо, діти створять малюнки з правилами поведінки не з цією дитиною, а в класі. І таким чином ми не звертаємо увагу на конкретну дитину чи на конкретних дітей з особливостями, а таким чином ми нібито проговорюємо, як ми будемо взаємодіяти з усім колективом. І те, про що я вже говорила, це спеціальне якесь навчання, своє вже додаткове чи організоване закладом, і розвиток в собі людяності, толерантності, емпатійності. Без цього, мабуть, ніяк.
Дякуємо пані Наталі за сьогоднішню змістовну зустріч. Нагадую нашим слухачам, що в нас в гостях Наталія Базима, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри соціальної педагогіки та спеціальної освіти факультету соціальної педагогіки та психології Запорізького національного університету. І ми говорили сьогодні про інклюзивну освіту. Не забувайте залишатися на зв'язку з Радіо Порш і слідкувати за нашою рубрикою «Освітні нотатки», адже кожен ефір буде для вас джерелом нових знань та натхнення. З вами була ведуча Крістіна Ковкрак і до зустрічі в наступному ефірі.